Зеленский хочет томагавки. У нас много томагавков.
Посмотрите, насколько он издевается над нами, если вдуматься, да? Это же откровенное издевательство.
Они полные, безоговорочные невменяшки. Именно поэтому дошло до томагавков, именно поэтому дойдет и дальше.
Дай бог, если это не так.
Тем не менее, Тем не менее, на площади...
Дай бог.
Блять, просто обидно, просто.
Это просто нереально. Те, кто в правительстве, считают, что это правомерно. Все это может просто пойти коту под хвост.
Очень интересная неделя для анализа. Вот такие постоянные знаки.
Аналізи і знаки – це те, що ми будемо з вами розбирати цієї програми в нашому з вами ефірі. І, як ви розумієте, аналізи тут не у сенсі дослідження путінського чемоданчика, а знаки – це не ті букви, які він зазвичай проглатує, коли робить... <coughs> Але давайте послухаємо Соловйова. Можливо, хоч раз в житті щось ем, дотепне скаже.
И если смотреть, анализировать, то, ну, как мне кажется, имеет смысл обратить внимание на несколько. День рождения Владимира Владимировича.
Это знак, аналіз, що це? Просто в чергове пройшов рік, а воно ще не в землі, а воно ще не на Червоній площі, ногами к виходу, а воно ще, знаєте, лопати не обстукали. Що це за знак?
Кем встречает свой праздник Верховный Главнокомандующий? И где?
На фронте, наверное. С военными, в окопе, э, чефірку-та такого, ну, враховуючи, звідки вони пішли, випити гарячого, ну, враховуючи, що він головнокомандуючий, тому що е, понад три з половиною роки тому оголосив про СВО, да?
Очень символично. Военачальники в храме, самом важном, где захоронены люди, прославившие Русскую империю, создавшие Русскую империю. Идет
Местечко себе присматривает, получается.
отсылка к ним. Никакой помпезности. Рабочая атмосфера. Никаких лишних эмоций. Четкий, вот безупречный доклад, где с глубоким знанием, пониманием и забрасываются ответы на Запад. То есть вам кажется, что вот у нас ничего не получается, вы там какие-то якобы километры освободили и не можете назвать ни одного населенного пункта. Да вы не владеете ситуацией. А вот наш Верховный обладает всей полнотой знаний. Вот люди, которые отвечают за каждое направление. Вот отчеты, которые представляет Генеральный штаб и выдающиеся наши полководцы, которые занимаются непосредственно боевой работой.
А чого в храмі? Ну, типа, я все розумію, але чого в храмі? Оце питання, яке мені не до кінця зрозуміло. Тому що, ну, зазвичай театр вне політики, да, там, балет вне політики, музика вне політики. Ні, от все це, воно в політиці, тому що все це може описувати політичну ситуацію в тому чи іншому регіоні, в Росії в тому числі.
А от е, церква, вона би мала бути вне політики, вона би мала бути вне е, війни, але не про російську церкву. Для мене зрозуміло, чому це все відбувається в російській церкві, тому що російська церква – це, відповідно, острівець, який працює на російські спецслужби. Відповідно, саме тому її викоріняють максимально з української території, з українського суспільства, тому що немає чому цим кагібістам робити на наших територіях. Зрозуміло, але чомусь вони вирішили про це сказати прямо і зізнатися в тому, що Російська православна церковь работает на спецслужбы России. Именно там Путин э, принимал э, поздравления, раздавал следующие команды и э, обговаривал с военноначальниками э, п- п- дальнейшие планы захвата українських територій. Зрозуміло, ну типу, це все понятно. А от чому на Заході не володіють інформацією про те, які території звільнені, е, можливо, ну, своїм куриным мозгом вы немножечко подумаете над этим э, в свободное от основной пропагандистской работы деятельности э, время. Так от, е, в цей самий час подумайте про те, що, можливо, на Заході не володіють інформацією, тому що вони не мають жодного відношення до війни Росії з Україною. Вони допомагають Україні вистояти в цій війні, допомагають дати відсіч агресору, допомагають зброєю, допомагають грошима, допомагають розвідданими, але вони не у війні. У війні Україна, тому що Росія на неї напала. Якби ви запитали у президента Зеленського, він би вам розказав, де, як, скільки, е, на скільки метрів, скільки зброї було знищено, скільки було знищено військових, скільки бронетехніки на Добропільському напрямку, скільки повернули е, в кілометрах і метрах українських територій. Він все вам це розкаже, тому що він, е, як і український народ, змушений давати відсіч Росії, тому що вона напала на нас, на наших українських територіях. А Захід і президент Сполучених Штатів не має давати вам е, відповідь на те, які території України були повернуті, тому що він не у війні. Він не в цьому процесі. Він загалом по загалям знає цю інформацію. Він знає, що те, що дає йому Владимир Путін, е, це не варення, це екскременти, е, які він носить з собою в чемодані. І це їсти і глотати не обов'язково. Це можна повернути йому назад, тому що це все неправда. І це все з правдою ніякого відносина немає. Тому, відповідно, е, він не має вам відповідати на ці самі питання. Але, звісно, якби ви трохи включили мозок і подумали, ви би знайшли відповідь на це питання. Але вам немає коли, тому що ви спостерігаєте е, за е, копчиком Владимира Путіна і намагаєтеся вчасно виставляти язик. Все.
Вам кажется, что вы можете гадить у нас в мягком подбрюшье? Визит, беседа. Вы думаете, что вы можете поджечь нам Южный Кавказ? Вам не удастся это сделать. Почему? А потому что, несмотря на высокий накал страстей, в нужный момент мы сможем найти общий язык на уровне руководителей, сесть и все обсудить. И там Где трагические страницы нашей совместной истории, гибель самолета, мы не будем ничего скрывать.
Ну, как не будем ничего скрывать? Знову ж таки, та, м, да, Путін вибачився перед Азербайджаном за те, що в повітряному просторі Росії був збитий азербайджанський літак. Але вибачився за те, що він був збитий в російському небі, а не російською системою П П О. А потім Путін не признавав це довгий період часу. Через що ці відносини дуже погіршилися. І коли Путін вибачався, то е, президент Азербайджану робив отак. Типу, та, знаємо, бачили, плавали, не цікаво взагалі. А тепер ще й Туреччина бере і спрощує працевлаштування тюркським народам. Падам-падам-пам. Пф, як тобі таке, Владимир Путін? Те, що в тебе за щокою, то не карамелька. Ну що ж, поки Владимир Соловйов намагався розказати про те, який урівноважений Путін, е, в цей самий момент на ефірах Скабєєвої навпаки обговорювали про ті подарунки, які Путіну не передали до дня народження, але можуть передати трошечки пізніше. Ну, нічого страшного, якщо ми трошечки запізнимося з подарунками.
Очень заинтересовало, что Трамп хочет обсудить с Путиным поставку томагавков. <laughs> Это как? А можно мы по вас ударим томагавками?
А, а я перепрошую, а хто вам сказав, що їх е, хочуть обговорити поставку чи не поставку томагавків в Україні? Дивіться, от знову ж таки, та, залежить від того, як подавати цю інформацію. Справа в тому, що Трамп, можливо, сказав, можливо, поговорю з Путіним про томагавки для України. Можливо, поговорю. Що мав на увазі Дональд Трамп? Можливо, я з ним поговорю, я можу сказати, слухай, якщо цю війну не буде врегульовано, я пошлю їм томагавки. От що сказав Дональд Трамп. Він не сказав, що він зателефонує Путіну, щоб спитати дозволу передавати томагавки Україні чи не передавати томагавки Україні. Він сказав, що він подзвонить Путіну і ще раз спитає, ти хочеш накалу цієї історії? Ти хочеш ескалації війни? Ти хочеш, щоб Україна мала чим відповісти тобі на всі твої е, ракети, дрони і погрози? Ти цього хочеш? Я це зроблю. Або ти збираєш свої цацькі пасочки і сідаєш за стіл перемовин. От що сказав Дональд Трамп. Чого вас так, так веселить? Буде обговорювати з Путіним, відправляти томагавки Україні чи не відправляти томагавки Україні. Чим ви слухаєте?
То есть посмотрите, насколько он издевается над нами, если вдуматься, да? Это же откровенное издевательство над
А оце да.
Хочет посоветоваться.
нами.
Путин откажет ему, поставит.
Да, можно ли я, мы, вы не против, мы ударим по вашим городам, да?
Ну, а Путин скажет: мы против.
Ну, то есть, насколько, Ольга, ну, он же взрослый человек, правда?
И не будет ракет.
Он же прекрасно, то есть такое может быть только в форме издевательства и никак иначе. А теперь, что касается учений.
Но мы тоже можем много таких вопросов задать. А вы не против, если наша подводная лодка в Ла-Манше останется на постоянном месте базирования?
Ну ведь не сдаем же, Евгений, ведь не
А це ви хорошо про подлодку згадали. А, знову ж таки, дивіться, яка інтересна історія получається, да? Значить, е, жена Скабєєва каже про те, що ми теж можемо підняти цю історію і сказати, що а давайте ця подлодка останется, значит, на том самом месте и будет пугать весь, как бы, э, європейський край, всю Європу, всі країни НАТО. І це, знаєте, ну, дуже цікаво, що ви про неї згадали, тому що мені здається, що над Путіним сміється вже не тільки Трамп, а ще і все НАТО разом взятих. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте висміяв е, російську е, сторону, російський підводний човен, несправний російський військовий човен, виявлений біля берегів Європи. Виступаючи в Словенії, він заявив, що військово-морська присутність Москви в Середземному морі зійшла на нівець, залишивши лише один зламаний підводний човен. Зараз, по суті, у Середземному морі практично не залишилося російської військово-морської присутності, лише самотній і зламаний російський підводний човен, кульгаючи, повертається додому з патрулювання. Як це відрізняється від роману Тома Кленсі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року «Полювання за червоним е- жовтнем», за «Охота за красным октябрем». Таран-тадан-тан. Ну, нащо ви самі собі копаєте могилу? Нащо ви самі згадуєте те, про що ми вже навіть не згадуємо? Ну, для чого ви про це, е, власне, вирішили вчергове нагадати?
Смотрите, у Дональда Трампа было два спецпосланника. Стив Виткофф и Кит Келлог. Да? Первый курировал и э, Газу, и Украину. Келлог работал с украинской стороной. У Виткоффа сложились хорошие отношения с Россией, у Кита Келлога с Украиной. А теперь какой вывод мы можем из этого всего сделать? Что демонстрирует первый? Стив Виткофф продемонстрировал свой успех. Он достиг определенного результата. Нравится кому-то, не нравится, временное перемирие или как бы там ни было, но на самом деле там, по крайней мере, на какое-то время перестали убивать людей. Что продемонстрировал Кит Келлог? Абсолютно ничего. Эскалация конфликта, продолжение конфликта абсолютно беспросветное. Да?
Мне жутко
Але є нюанс. І, до речі, про нього, я так розумію, хоче прям Скабєєва сама розказати. Прямо, знову ж таки, злизує масло з нашого бутерброда.
Симпатичен э, Уиткофф. Да. Слава богу, что он приезжал в Россию, встречался с президентом нашей страны.
Слава Богу, що дождався того, поки Путін його прийме, в черговий раз, очікуючи по вісім годин в прийомний, поки Путін зустрічався з Лукашенко. Ну-ну.
Но официальная информация немножко другая, нежели то, что вы озвучили минут назад. Уиткофф якобы не справился с урегулированием на Ближнем Востоке. Инициативу был вынужден перехватить Кушнер, это муж дочки Трампа, зять его. А Уиткофф отходит от дел и, более того, после урегулирования ситуации будет уволен. Дай бог, если это не так.
Тем не менее, тем не
Дай Бог так. Е, ну, от така виходить історія. Інколи, бачите, навіть у Скабєєва й проривається м, якась, знаєте, Зародки мыслительного процесса. Розумом я це назвати не можу, але зародки мыслительного процесса в цьому о, всьому етапі вони присутні. Е, Виходить так, що, як там писали в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, де ми бачимо перше упоминання Путіна в газетах, дев'яносто другий рік. Полковник К Г Б пустил по миру Питер. В Петербурге очередной скандал. Депутатская э, комитет, э, депутатский комитет во главе с Мариной э, какой-то там потребовал отстранить от должности представителя комитета по внешним э, делам или там кому- кому-то там, короче, Владимира Путіна. Е, Дуже стара газета, дуже розмиті букви, читати дуже важко, але суть, як ми розуміємо, вловили. дев'яносто другий рік. Полковник К Г Б пустил по миру Питер. А тепер дві тисячі двадцять п'ятий рік і е, этот самий полковник К Г Б, який весь цей час був е, при владі, пустил по миру всю Росію. І вся Росія цьому чомусь ще й досі дуже тішиться, розказуючи, що у відповідь на томагавки у Путіна е, є орешник, і не тільки.
Государств. Соглашение о военном сотрудничестве с Кубой. Это пусть, так сказать, люди, которые...
Ну там уже в истерике бьются. Западники пишут, двадцать пять тысяч кубинцев собираются. Почему двадцать пять?
Вот, вот пусть думают.
Почему не двести пятьдесят тысяч?
Лурдес мы, конечно, не, не восстановим, там университет уже находится, но мы вполне можем, так сказать, не надо, не надо второй э, кубинский кризис, но, например,
Почему так сразу? Ну, Гуантанамо будет свободным, да.
А це цікаво, чому не надо второй кубинский кризис. А, дивіться, яка історія. Знову ж таки, кожного разу вони самі собі наступають на це причинне місце. Е, не втомлююсь про це говорити. Так от, Трамп каже, передасть Україні далекобійні крилаті ракети «Томагавк». Путін каже, а ми на це відреагуємо, знаєте як? Знаєте, ми П П О посилимо. Окрім питання, де ви його візьмете, тому що зараз військова машина Росії націлена не на посилення П П О, а на випуск е- ракет і дронів, щоб вбивати українців, а не захищати росіян. Хіба що ви викупите назад у Туреччини свої системи П П О С чотириста, але я нічого не чула про те, що вони готові вам їх назад продати. Навіть за двойними або тройними стандартами, або тройними цінами. А, окей, посилити П П О, що далі? А ми нову зброю анонсуємо, сказав Путін. Яку ви нову зброю анонсуєте? Ви ж тільки «Орешник» анонсували. А де «Орешник»? Тепер, виявляється, нова зброя – це двадцять п'ять тисяч кубинців, каже Соловйов. Ну і тут згадується про кризу кубинську.
Я нагадаю, що таке кубинська криза або карибська криза. А це гостре протистояння між Російським або ж Радянським Союзом, оскільки Росія вважає себе правонаступницею Радянського Союзу, і Сполученими Штатами у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року через розміщення радянських ядерних ракет на Кубі. Криза тривала з шістнадцятого по двадцять восьме жовтня. Недовго, та, як ви розумієте, не С В О, яке триває три з половиною роки. В лютому буде чотири. Просто нагадую. Тривала з шістнадцятого по двадцять восьме жовтня. Не два-три дні, але кілька тижнів все ж таки зайняла історія. Розумієте. Причина. Сполучені Штати вже мали середньої дальності ракети в Туреччині, в Італії, а Радянський Союз, щоб збалансувати це, вирішив таємно розмістити свої ракети на Кубі. Дуже близько до Сполучених Штатів. Коли США виявили ці ракети на Кубі, у президента Джона Кеннеді виник вибір – воєнна акція або дипломатія. В результаті було застосовано морську блокаду Куби, забороняючи доставляти зброю на острів. В кінцевому підсумку, після напружених переговорів, С Р С Р погодилися вивести ракети з Куби, а США утаємничено пообіцяли вивести свої ракети з Туреччини. Не знаю, чи вони це зробили. Ця криза – один із найнебезпечніших моментів холодної війни, коли світ наблизився до ядерної війни. Ну, в чергове, чергова ядерна лякачка, понятне діло, вже проходили не один раз за три з половиною роки, здається, чи е, місяця не минало, щоб ми про ядерну зброю не згадували. Але Куба і історія з Кубою не була вам на користь. Що ж ви постійно наступаєте собі на ноги? Чого ж ви постійно собі відтоптуєте пальці, я не можу зрозуміти. Ну, це точно не те, чим варто було би хизуватися і про що би варто було згадувати на великих широких екранах. Це то не те, що ви би хотіли про це е, розказати. Ну, явно. Ну, тут знову ж таки, те, про що не розказують на тих самих екранах, от воно.
Я не знаю, как ехать, поэтому я доеду до двери. У меня сегодня была встреча, я вся нарядилась, я не могу доехать, потому что этот навигатор не работает в центре.
Якщо ви не розумієте, чого вона плаче, то я вам нагадаю, системи РЕБ глушать е, системи навігації. А це означає, що якщо системи РЕБ працюють в Москві, то, відповідно, наші сили оборони все роблять правильно і все працює правильно. А, так от, ця гражданка ридає в автомобілі, тому що вона не знає, куди їй їхати далі. Ну, добре, якщо не біля Польщі, не біля Кракова десь буде розвертатися, тому що, ви ж розумієте, в цьому плані може бути абсолютно все. Потім знову будуть розказувати, що вони не туди повернули, і не в той повітряний простір залетіли, і не ті дороги не туди вели. Але тим не менше, ну от як би про це чомусь на території Росії не розповідають, що от вона в Москві чомусь біля Кремля, навколо Кремля там круги наворачує, тому що не розуміє, куди їй далі їхати. І, відповідно, від цього ридає, тому що не розуміє.
Не говорять про це на території Росії. Так само, як і не говорять про те, що тепер маленький бізнес закончився.
Я разговаривала со своим бухгалтером касательно изменений в нашей налоговой системе. Многие, наверное, из вас слышали про то, что повышаются ставки эн дэ эс. Я вот начинаю про это говорить, у меня сразу идут слезы, я их не могу сдержать. Потому что помимо увеличения ставки эн дэ эс нам грозит отмена всех специальных налоговых режимов.
Не плачте, це тільки початок.
Это патенты, льготные обороты, на которых мы еще можем не быть плательщиками эн дэ эс. Размер вот этих оборотов, превышение которых обязывает к уплате эн дэ эс, оно снижается с шести миллионов в год. Хотя это и звучит очень глобально, там какие-то миллионы, в расчете на месяц, в расчете на среднестатистическое предприятие малого бизнеса это очень небольшая сумма. И это значит, что под дополнительное налоговое бремя подпадает огромная часть предпринимателей, хороших, крепких предпринимателей, которые честно работают, зарабатывают своим трудом, честным трудом, стараются сделать качественный продукт. Но очень скоро у нас просто не будет такой возможности, потому что изыскать дополнительно сто пятьдесят — двести тысяч в месяц для такого предпринимателя, например, как я, это просто нереально. Это суммы какие-то, я не знаю, откуда они взяты.
Ну не плачте, чого ви? Ну, знову ж таки, дивіться, там десь у е, населення на території Росії питали за ен де ес, за підвищення ставок, і вони казали, взагалі ніяких проблем немає з цим. Все добре, нічого страшного, е, ну, типу, платили менше, будуть платити більше, взагалі ніяких проблем немає, просто будуть більше працювати. Е, чого ви так переживаєте? А ви прямо плачете, вам прямо важко, я не можу поняти.
Слышали что-нибудь по поводу повышения эн дэ эс?
Да, двадцать два процента.
Что думаете?
Пускай повышают. Я как бы не против. <laughs> Надо. Раз надо, так надо. Я как бы не страдаю по поводу подняли, и потом начинаю бегать, там, как другие кричат, там, ой, подняли, все, ну, значит, надо будет больше работать, вот и все, чтобы хорошо жить, а не сидеть и ныть. Раньше в Советском Союзе все монополизировали, в принципе, ничего, люди жили, все припеваючи.
Вот и все, люди жили припеваючи. Что вы начинаете? двадцать два процента эн дэ эс. На два процента подняли. Что вы тоже придумали? Что плакать-то? Вообще не проблема. Просто надо будет чуть-чуть больше работать, если хотите есть. Если не хотите есть, можете не работать. А, але, знову ж таки, та те, про що на території Росії чомусь якось не люблять е, говорити. Е, ну і, до речі, те, про що не люблять говорити теж на території Росії, це про дружбу з Віктором Орбаном. Як думаєте, що сказав Дональд Трамп Віктору Орбану так е- тихенько на вушко? Е, ну, на цьому самому саміті миру, де вони і зустрілися, Дональд Трамп і Віктор Орбан, Дональд Трамп хвалив Віктора Орбана, казав про те, який він молодець, як він ним дуже пишається, який він славний мальчик, е, і що, в принципі, багато хто в Європейському Союзі не любить Віктора Орбана, але він любить, і тому треба дослухатися до нього. Ну і, власне, ну, словами погладив Віктора Орбана по голові. А потім, бачите, щось на вухо йому таки сказав, що якщо ти не припиниш купувати російську нафту і газ, я тобі вуха відірву, славний мальчик е, Вітя. Певно, саме так прозвучало, а ваші думки ви завжди можете написати ось тут в коментарях під цим самим відео на Ютубі. Ну і ще одна тема, звісно, яку ми з вами не можемо пропустити, хоча інтерв'ю я все не дивилася, але я й не думаю, що варто це робити. Ем, Бо годину сорок свого часу мені дуже шкода витрачати на весь цей бред, оскільки він закінчується там, де й починається, в роті Льоші дві-три неділі.
Давайте я открою вам страшную тайну. Россияне предлагали мне большие деньги. Десятки миллионов долларов, чтобы вы понимали. Я об этом никогда не говорил, но скажу.
От де всі російські гроші. Там десь хтось плаче про двадцять два відсотки ен де ес, от де всі ваші гроші. Виявляється, їх просто пропонували Алексію Арестовичу. Але він, він що? Правильно, не взяв.
Я не взял ни копейки.
А предлагали за что?
Ну, там за то, чтобы я стал тем, кем меня рисуют. Сейчас пророссийским политиком, который хочет им понравиться. Смотрите. Они были поражены. Они были потрясены до глубины души. Они сказали, первый человек с Украины, который не взял ни копейки.
Але пропонували, але не казав. Але є нюанс.
Алексей, за последние два года с вами выходили на связь люди из российских спецслужб?
Ни разу. Давайте я открою вам страшную тайну. Россияне предлагали мне большие деньги.
Або це були не спецслужби, або е, деньги е, Арестовичу наснилися. Е, так само, як і те, що в, в ньому бачить проросійського політика, тому що неочікувано для самого Арестовича його раптом оголошують в розшук на території Росії. І тут, ви пам'ятаєте про те, що п'ятнадцять пар взуття у Арестовича стоїть у шафі, він перевбувається миттєво.
Они полные, безоговорочные невменяшки. Именно поэтому дошло до томагавков, именно поэтому дойдет и дальше. Потому что эти люди не понимают мысленных экспериментов, хороших предложений и так далее. Они поломают треск сломленной сапатки и хребта. И только так с ними можно разговаривать. По-другому не получается, к сожалению. Поэтому, как вам деликатно сказать, я, конечно, за мир, и никакие свои слова обратно не забираю, но ни о каких четырех территориях, четырех областях уже не идет речи и не может пойти. Речь может идти только об остановке по линии фронта. Где она будет реально, а где она будет, посмотрим. Они еще Донецкую не взяли. Второе. Они математически должны понять, что продолжение войны – это бесполезная вещь. Не, я не жду, что они перевоспитаются, я не жду, что они сменят точку зрения, это нереально с ними совершенно. Ну, просто математически понять, что воевать дальше невыгодно.
Така от історія получається. Все, возвращайте Арестовича назад. Шучу, шучу, не треба, залиште його собі. Е, бо з однією парою взуття той, хто звик перевбуватися, жити точно не зможе. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі під відео. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за перегляди. Ну і, звісно, зустрінемося в наступному обзорі пропаганди. Бережіть себе. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень.
А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.